Вітаю тебе з днем народження! З цієї нагоди я хочу побажати тобі безмежної радості, великої любові і безлічі незабутніх моментів у твоєму житті. Нехай твій шлях буде наповнений веселощами, радістю та досягненнями. Ти справжній скарб у нашому житті, і я дуже вдячна за тебе. Нехай Боже благословення супроводжують тебе на кожному кроці, надаючи силу і мудрість для досягнення всього, чого ти прагнеш. З днем народження, любий онуче!